Привіт всім! І ми з України. І оце я вам хочу показати, як українці допомагають друг другу. Оце старий наш товариш, мого чоловіка однокласник. Всі вони вже дорослі люди. Живе він у Бучі. Це для тих росіян, які кажуть, що це все фейк. Віктор, і не пам'ятаю очі, очі.
Панченко. Петрович.
Віктор Петрович, розкажи, що твій будинок розбомбили росіяни. Бо це ж вони кажуть, що це фейки, розумієш? От людина пострадала сама, жила в іншому селі, переживала, тому що вдома не можна було жити. А зараз займається гуманітарною допомогою, допомагає людям. Хвора людина, тому що він прихворів трошки, бо був на Чорнобильській АЕС, працював. Вітя, ти був, я ж знаю, що ти був. Працював важко. Тепер платить за все це своїм здоров'ям, щоби росіяни там гарно жили. Вітя платив своїм здоров'ям на Чорнобильській. А зараз теж працює і розвозить, ось привіз нам гуманітарну допомогу. Мені навіть даже якось, даже якось я не знаю, тому що зразу нам розвозили після окупації.
Зараз уже ніхто не возить.
Але Віктор Петрович доросла людина і от розвозить по всім стареньким людям, пенсіонерам. Тому ось так росіяни. Оце так ми, українці, бендеровці, нацисти, тяжку минуту допомагаємо друг другу виживати. Вітічка, ну скажи, будь ласка, щось.
А що я скажу? Що можемо, те робимо.
Ми тобі дякуємо.
Нема за що.
Ми тобі дякуємо.
Нема за що.
І хай буде все Україна.
Так.